Привіт! Мене звати Тетяна Рибаченко і я веду блог про мою садову ділянку та домогосподарку. Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні ми будемо підсаджувати міцелій гриба рядовки фіолетової на свою присадибну ділянку. У нас дуже багато росте синьоніжок, і це дуже смачні гриби. Я вже пробувала підселяти його на свою ділянку шляхом викопування міцелію у посадці та перенесення на свою ділянку. Все вийшло чудово, але, на жаль, мої курочки знищили грибницю. Тепер я вирішила спробувати підсадити родича синьоніжки рядовку фіолетову. Її у нас в посадках немає, це велика рідкість для наших країв. Тому я купила живий міцелій, трішки не розрахувала і замовила цілий кілограм. Достатньо було під 200 грам, але що вже зробиш? Частину міцелію відвезу в село до батька, і ми підселимо цей гриб на його ділянці, а також у степу. Залишайтеся зі мною, буде цікаво. Рядовка фіолетова проростає переважно у хвойних та змішаних лісах, тому при виборі місця для посадки це потрібно врахувати. Вибирайте місце під великими деревами, де немає пекучого сонця і де більше зберігається волога. Такі умови ідеально підходять для цієї рядовки. До речі, на відміну від синьоніжки, яка любить підлісок та степ, де більше сонця, рядовка фіолетова надає перевагу більш затіненим та вологим місцям. Тому для її успішного росту важливо правильно підібрати місце, де буде комфортно саме цьому виду гриба. Я обрала місце для посадки під горіхом, абрикосою та вишнею. Ці дерева створюють потрібну тінь і зберігають вологу, що ідеально підходить для рядовки фіолетової. Але, знаєте, я не могла не поекспериментувати, тому я вирішила підселити міцелій ще й у теплиці та на відкритих грядках, де не планую копати. Просто цікаво, чи може грибниця там рости. Міцелію у мене ж повно, чому б не спробувати. Може і не буде великий врожай, але спробувати завжди цікаво. Думаю, що на наступному тижні загляну ще й у дубову рощу, спробую підселити міцелії там. Хто знає, може це дасть хороший результат. Чекатиму на врожай вже в наступному році, десь в період з серпня по грудень, поки не промерзне земля. Головне, щоб цього року були рясні дощі, адже без дощової води гриби не будуть рости. Тому я сподіваюся на гарну погоду, і якщо все вийде, то зможемо насолоджуватися результатами нашої роботи. Додатково перегною я не додаю, як це робиться при посадці печериць. Для рядовки фіолетової цілком достатньо перегнившого листя, трави та іноді кількох купок від тварин. У мене в саду живуть коти, білки, пташки. Цього вже достатньо, щоб забезпечити грибницю необхідними поживними речовинами. Природні процеси самі зроблять свою справу, і ми побачимо, як гриби розвиваються у таких умовах.
Рядовкафіолетова, так само як і синьоніжка, дуже плодовита і легко приживається. Гриби ростуть великими сім'ями, утворюючи величезні відьмовські круги. Я читала, що на деяких ділянках були знайдені такі кола до 70 метрів в довжину, тому я впевнена, що ці гриби почнуть рости і у сусідів. Достатньо одного збору, щоб набрати цілий мішок грибів, але не в перший рік плодоношення. Грибниця потребує часу для розростання, так що терпіння вам не завадить, і з часом результат обов'язково буде. Рядовкафіолетова вважається умовно їстівним грибом з роду леписта, родини рядовкові. За останніми даними відноситься до роду говорушка. Синоніми, які можуть зустрічатися у нас в Україні, це леписта гала, леписта фіолетова, синюха, синічка або навіть називають її також синьоніжка. У рядовки фіолетової немає отруйних аналогів, тому що якщо побачите цей гриб, можете сміливо його брати. На мій погляд, він дуже смачний саме у супах. Перед вживанням його потрібно відварити, при цьому відвар ні в якому випадку не використовувати. Дякую вам за увагу, підпишіться на мій канал і в коментарях пишіть свій погляд на це та діліться своїм досвідом. До зустрічі в наступних відео.